Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Гринчишин Роман Ярославович, позивний «Фартовий». Старший солдат, командир відділення першого кулеметного взводу роти вогневої підтримки військової частини А нуль дев'ять дев'яносто вісім. Народився дванадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року у селі Княжолука Івано-Франківської області Долинської громади. Роман – єдиний син у батьків, зростав щирим, добрим хлопчиком. Навчався у місцевій школі, завжди гуртував довкола себе друзів. Паралельно навчався у Долинському комбінаті та здобув професію кухаря. Активно займався спортом, займав призові місця у різних спортивних змаганнях, неодноразово перше місце з армрестлінгу. Після закінчення одинадцятого класу навчався у Стрийському вищому художньому професійному училищі, обравши спеціальність електрогазозварник, коваль ручного кування. Активно займався обраною справою і виготовляв майстерні вироби. На день народження мами подарував їй прекрасну ковану троянду, зроблену власноруч. Після закінчення навчання Роман почав їздити на заробітки за кордон. З дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі шістнадцятий рік проходив строкову військову службу у президентських військах Національної гвардії. Повернувшись додому, займався будівельними роботами. Їздив за кордон на роботу, мав багато друзів, гостей, прекрасно ладнав із сусідами. п'ятого березня дві тисячі двадцять першого року підписав контракт на військову службу в Збройних силах України. Пройшов навчання на Яворівському полігоні, де одразу ж проявив себе з найкращої сторони. Його направили в зону антитерористичної операції, де він заслужив авторитет і повагу серед побратимів. Був учасником бойових дій. У грудні дві тисячі двадцять другого року отримав поранення і контузію. Перебував на лікуванні у Дніпрі. Матері ніколи нічого не розповідав, бо не хотів хвилювати. Після одужання приїхав додому у відпустку. Потім знову на війну. Наполегливий, сумлінний та принциповий Роман був ще й справжнім патріотом, який поставив собі за мету зробити все можливе задля збереження цілісності України. У травні дві тисячі двадцять другого року знову отримав поранення і два місяці лікувався, а вже сьомого липня повернувся на позиції у Донецьку область. Роман був загартований, пригадує побратим Іван. Пройшов з нами важкі бої у Бахмуті, не боявся виконувати небезпечні завдання, був добрим прикладом лідера та друга. чотирнадцятого листопада він востаннє зателефонував додому. «Мамо, я йду на позицію, зв'язку не буде, не хвилюйтесь. Як тільки вийду, то відразу зателефоную. Цілую вас». Проте дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року рідним повідомили, що Роман загинув п'ятнадцятого листопада від вибухової травми внаслідок артилерійського обстрілу поблизу села Шуми Донецької області. Нагороджений подякою від командира двадцять четвертої окремої бригади імені короля Данила за високий професіоналізм, бойову майстерність і вірність військовій присязі. Грамотою від командира військової частини А тридцять шість вісімнадцять за сумлінне виконання службових обов'язків, зразкову військову дисципліну, медаллю за оборону міста Бахмут, почесним нагрудним знаком «Золотий хрест» Наказом головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного. Поховали воїна на кладовищі у рідному селі. Такі люди, як Гринчишин Роман, творять історію України, борються не тільки за її незалежність, а й за правду, волю, справедливість і за право майбутніх поколінь жити на тій землі, де жили їх предки. Слава Україні і вічна шана її героям!